Камінна зала та навіть басейн. В Ужгороді багатоповерхівки приростають добудовами. Так, наприклад, упритул до однієї п'ятиповерхівки звели невеликий особняк, а до іншої добудували зайвий під'їзд. Як ставляться до цього місцеві мешканці та чиновники, з'ясовували наші кореспонденти.
Юрій Оксьон, директор Ужгородського ЖРЕРу номер 8, показує свої володіння. За цим бетонним парканом двір із озерцем і альтанкою, крита тераса у прибудові, кімната з каміном.
Здесь насаженные просто зеленые насаженные, сделанный сюда вход.
Так, двокімнатну квартиру на першому поверсі вдалося перетворити на будинок із власним подвір'ям. Директор ЖРЕРу запевняє, ці роботи провів, коли ще не був чиновником 10 років тому, і сусіди, мовляв, дозволили.
И ограждена забором уже еще далеко до того, как я стал депутатом или директором коммунального предприятия. Значит, данная прибудова есть полностью законная, узаконенная с правом власности. Мало того, даже узаконенный забор с отметкой в архитектуре.
Прибудинкова територія є власністю спільною усіх мешканців будинку.
Як не дивно, але мешканці будинку, яких ми зустріли під час зйомок, зовсім не переймаються тим, що хтось забудував їхній спільний двір.
Дуже добре. Територія впорядкована, чистенька, за нею слідкують.
У мене претензій немає. Людина приватизувала землю, якщо на законних підставах воно знаходиться, воно мені не мішає.
Представники мерії підтвердили, що на цю прибудову у чиновника справді є дозвільні документи, але вона не єдина у власності родини директора ЖРЕРу. Торік чиновник на іншій вулиці звів упритул до п'ятиповерхівки ще один власний під'їзд.
Як мешканці до цього поставилися?
Я знаю, так як до всього, яке будується несанкціоновано. Повозмущалися і потім перестали. Тому що, вважайте, ну, місце скільки забрало.
На ось цю п'ятиповерхову будівлю дозвільних документів не давали, стверджують у міському управлінні архітектури і містобудування.
Відповідно, мала бути якесь нежитлове приміщення, яке, ну, була реконструкція його, мала відбутися реконструкція з розширенням. Надавалися містобудівні обмеження на 3 поверхи.
Говорити про власний під'їзд до цієї п'ятиповерхівки, що звів без дозвільних документів, директор комунального підприємства відмовився. Та з сусідами йому нібито пощастило. В прокуратурі і міліції кажуть, із заявами-скаргами до них ніхто не звертався. Тому жодних розслідувань щодо цього не проводитимуть. Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини, телеканал «Інтер», Ужгород.